Доброго ранку, мої любі друзі! Ви на каналі Люсік Вишиває. І з вами ваша Людмила. Сьогодні зраночку це вийшла гулять з собакою. Це я на роботі в Києві. А, я хочу з вами, поки ми йдемо, це ранок, вісім годин ранку, але хочу тихесенько пройти, просто порозмовляти і послухати спів пташок. Ви чуєте, як вони співають? Так це ж вісім годин ранку. А якщо, бува, прокинешся там в п'ять годин ранку, ось у мене не виходить так, щоб прокинутися, зібрати, одягтися і піти з вами до лісу, бо спати ж хочеться зранку. А, але вони так співають у вікно, так вони зранку музикою своєю зачаровують. І цілими днями співають. От. Це ми тут біля дому, ми в лісі живемо. Це я знаходжусь у лісі, коли на роботу приїжджаю. Хоча біля дому у мене теж ліс, але ж треба далі йти. А тут прокинувся, глянув у вікно, і ти вже в лісі. Дома ж то я дивлюсь у вікно, там люди на роботу йдуть з роботи, там ще що, багатоповерхівки, хоч і стадіон поряд, але все ж таки, а тут ти зразу в лісі, тільки за порог дому, і ти вже в лісі. <laughs> Ой, Цезарь заплутав мене. Ось. Ось так, пташки. Гарно. Завжди б так було. Вже квіточки починають розквітати. Травичка вже пролазить скрізь сухе листячко. Зараз підійдемо, я вам зніму. Ну, це ще тільки початок. Ось така зелені квіточки такі, вони білим квітнуть. Це ще тільки початок. Ще тільки перші квіточки з'явилися, а ще скільки розквітати буде. Буде тут такий ковер.
Ось. Пішли, Цезарь, туди далі. Знімемо сьогодні з Цезарем, підемо далі трошки, ще квіточок вам покажемо. Ось тут такі квіточки, квіточки. Ну це ж я ж кажу, що ще тільки починають квітнути. Уже на клумбах тюльпани квітнуть, нарциси, а як їх ще називається, глак, ні, не глоксині. Ну, в общем, різні квіти <laughs> квітнуть. Зразу так і не згадаєш, бо ще зранку мозок е, спить трошки. Але я зранку сьогодні прокинулася, сфотографувала а, звіт за тиждень свої ігри. А, потім на протязі дня закину Фейсбук. І вирішила, поки нам ще кодове слово не дали в грі, і її дадуть після дев'ятої вечора, то розпочну я свої соняхи від Лукаe. Сьогодні неділя, але я на роботі. У мене ж нема такого, що субота-неділя, а вихідні. Якщо приїхав вже на роботу на десять днів, то всі десять підряд там, чи два тижні підряд кожного дня працюєш. Єдине, що якщо тобі, ну там, чи зле, чи кудись тобі треба, може, на зустріч вишивальниць, то я можу е, собі дозволити і сказати, можна я завтра буду вихідний в будь-який день, не залежачи від е, того, що це буде неділя, субота або понеділок. Бо раніше, ще до війни, до повномасштабного вторгнення, коли я працювала бібліотекарем в заводі, і у нас так вийшло, що завод погано працював, і в нас робочі дні два дні тільки були, субу, понеділок і вівторок. І я почала шукати собі іншу додаткову роботу, бо два дні в тиждень, ви знаєте, це таке, це маловато. І ось я познайомилася з цією сім'єю, де я працюю. Я пам'ятаю, що по об'яві зателефонувала, там було два через два тижні працювати, але ми розбалакалися. Думаю, подзвоню, там хто буде, буду бачити, ні, доведеться звільнятися з заводу. І ми так розбалакалися, і мені кажуть, що треба нам Людину, помічницю по господарству, візьмемо ще другу, будете вдвох працювати два через два тижні. О, з Цезарем ще далеко сюди не ходили, завжди біля дому, швидесенько та й все. Але, бачите, з вами забалакалася. Ну, і вийшло так, а потім ми балакаємо, балакаємо, а я кажу, слухайте, у мене таке питання. Ну, знаєте, як кажуть, за те, що ти спитаєш, тебе в лоб ніхто не вдарить. Ось тут уже на поляні більше квіток розцвіло. Так, пішли додому, Цезарь. Не підемо туди далі, бо то ми вже довго будемо ходити. І кажу, а можна, якщо, наприклад, у мене у нормальних людей а, субота-неділя вихідний, а я буду у вас працювати і брати вихідні а, понеділок, вівторок. А вони кажуть, да, звісно, це не питання зовсім. У нас нема такого, коли ви, ну, коли вам зручно, тоді ви і беріть собі вихідні. Ну, добренько. Головне, щоб по дому допомагали, в інші дні там, да все. Ну, в общем, їм не важливо. Головне, щоб те, що треба зробити, встигали, да й все. І так ми побалакали, вони кажуть, а тоді ми е, другу помічницю не будемо брати. В ті дні, коли ти там, коли який тиждень візьмеш повністю вихідний, щоб відпочити, то ми й самі без тебе впораємося, нічого тут складного в цьому нема. І так я залишилася. Напевно, два роки я їздила. Ну, мені тоді була Настя ще вчилася, і треба було зростити дитину, вчити. І я тоді два дня на заводі, а п'ять днів на, у Києві. Я так і їздила, відпрацювала ввечері на потяг, сіла чотири години, я вже вдома. В заводі відпрацювала, на потяг сіла або на автобуси, тоді ковід почався, то потяги погано ходили на автобусі, а, а знов сіла, чотири години, я вже на роботі. <laughs> Ну, тоді мені ще треба було опалення в квартиру провести, ремонт зробити. Ну, багато чого треба було, і треба було багато працювати. Ось так я два роки працювала, поки не зустріла свого чоловіка.
А потім я вирішила, треба щось одне вибирати. Чи чоловіка, чи своє особисте життя. Тим паче я вже тоді на той момент опалення провела в квартиру, ремонт так трошки в ванні, де я планувала в кухні, те, що мені зовсім було необхідно, там зробила. І ще й балкон собі зробила, тому що в мене перший поверх, і там же ж балкони, вони ж по проєкту <laughs> не йдуть в квартирах. А ось сонечко встає. А ось я захотіла, щоб у мене був балкон, тому що все ж таки і одяг вивісити, посушити, ще щось поставити. В общем, зробила я балкон, зустріла я чоловіка <laughs> і вирішила вже кинути роботу. Кажу, давайте, як не сумно з вами прощатися, але все ж таки особисте життя треба влаштовувати. Тим паче в мене буде чоловік, який ми... А на заводі я ж все ж таки працювала. Кажу, буду ходити на завод, а в інші дні годувати чоловіка і буду помічницею для дому, по дому сама собі. <coughs> Але не все так сталося, як гадалося. <laughs> Взяли ми іншу помічницю, а із якою ми вирішили все ж таки їздити. Вона каже, нехай я більше буду працювати, а ти там якісь десять днів в місяць приїдеш мені на допомогу. А я думаю, а чому мені підзаробіток так і не заважає? Хай буде. А потім війна, а потім мене з заводу звільнили. А, і ось так. <laughs> Вже чотири роки від осені, від Дня козацтва. Я просто пам'ятаю, що на цей день, День козацтва, чотирнадцята на Покрову, мене взяли на роботу. І ось на Покрову було чотири роки. Від Покрови вже п'ятий рік пішов. І я вже просто як рідна. Вже приїжджаю, всі такі радіють, тьотя Люда, як ми вас чекали, ми за вами скучили. Ой, ну, в общем, так, такі справи. Ну що, я вам не буду вже показувати хати інших людей.
Ну, тому що, тому. Але ось таке життя, така чудова в мене історія. Прогулялися, бачите, ми з вами біля, біля села, так, тут така, немає такої гарної травички. А там, де ми з вами гуляли, такі чудові місця. Там ще чер... черемшина квітне. Ми ходимо, рвемо на, на ці, на салати. Ось таке життя, ось такі справи, мої любі друзі. Така чудова прогулянка з вами вийшла і згадка свого життя. Так коротко я вам розповіла про себе. Все, всього найкращого. Пишіть коментарі, ставте лайки. Я вас всіх люблю. Ой, ні, я забула вам сказати, бачите, перестрибнула. <laughs> Зранку прокинулася і подумала, що я ем, звіти пофотографувала в іграх, а кодове слово ще пізніше буде, ввечері. То як прийду з роботи, треба щось якусь годинку буде чи дві повишивати, поки таке перестроїмося. І, а лукоїс у мене по паперу і не треба ем, рахувати, вірніше погано рахувати, я не люблю. То я вже розмітила, точку середину знайшла. Ну, в общем, вже точку поставила, п'яльця одягла. Прийду, буду починати вишивати лукаесом. То я його, знаєте, присвячу до дня народження свого чоловіка, воно сімнадцятого буде, а сьогодні чотирнадцяте. Ну, майже плюс-мінус. Ось так. Так що будемо ввечері вишивати лукаес. Якщо то, ну, я не знаю, чи не буду, напевно, включення робити, а потім уже зразу все вам покажу. Або, в общем, я ще не придумала. <laughs> Все, до нових зустрічей, до нових відео. До побачення!